Хто такий Чарлі Кірк? Чому про нього так багато говорять і яке відношення він має до України? Пропоную зараз розібратися. Отже, Чарлі Кірк – це американський консервативний громадський діяч, християнський активіст, блогер, публічний промовець і спікер, який активно ніс свою віру та цінності в маси, вірячи, що його держава, а власне США, може бути змінена в позитивному напрямку лише завдяки християнським цінностям. Але, що цікаво, у нього були неоднозначні, я би навіть сказав, критичні висловлювання щодо нас, українців. Він висловлював обурення щодо Білого дому про ініціативи підтримки щодо України, висловлював критику щодо Володимира Зеленського і взагалі навіть не називав війну Росії проти України війною, а назвав її місцевим конфліктом. І як ми вже всі з вами знаємо, 10 вересня 2025 року він був застрелений на публічному заході в одному з університетів штату Юта. Можна по-різному ставитися до Чарлі Кірка, але зараз інтернетом поширюється дуже цікавий допис, який, увага, був опублікований Чарлі Кірком 8 вересня 2025 року, а саме за декілька днів до його вбивства. На своїй сторінці у Facebook Чарлі Кірк звернувся до пастора Стівена Фуртіка, який є пастором мегацеркви Elevation, відомим американським християнським спікером, якого також знають добре і у нас в Україні, і слухають його проповіді. І він написав наступне: «Привіт, Стівен Фуртік, ти найбільший пастор у Шарлоті, штат Північна Кароліна, з десятками мільйонів підписників у соціальних мережах. Чому ти не виступив проти вбивства Ірини Заруцької? Ти опубліковував для своїх мільйонів підписників про Джорджа Флойда, але не згадуєш Ірину. Чому?» І тут, друзі, стає дійсно цікаво. Ірина Заруцька, біженка з України, що переїхала до США, рятуючись від російського вторгнення, була смертельно поранена ножем Декларсом Брауном молодшим. Висновок з цієї ситуації нехай кожен зробить сам. Але поділитися своїми думками ви, як завжди, можете у коментарях.